Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про актуальне та важливе спілкуватись будемо сьогодні з Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Мальво.
Прем'єр Росії Михайло Мішустін під час візиту до Пекіна зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпінем, і сторони домовилися про нові спільні проєкти в енергетиці, в космосі і високих технологіях. Це такий реліз, а що насправді за цим стоїть?
Ну, на моє переконання, Мішустін прибув для того, щоб отримати інформацію про те, що відбувалося в Пусані і про що ж реально таки домовилися, і про що домовились домовлятися Сі Цзіньпін і Трамп. Очевидно, що там є і певне вітання, яке могло бути передане від Трампа до Путіна. Однак сприймати візит Мішустіна як візит вирішення якихось ділових двосторонніх питань не слід. Мішустін не є тою особою, яка вникає в технологічний процес і так далі. По суті, він може відігравати роль телефонної трубки, такого собі листоноші і таке інше. Адже всі механізми управління, в тому числі технологічними питаннями, знаходяться в руках Путіна. Відтак, очевидно, що цей візит і присвячений був лише такому інформаційному зрізу. Ну і очевидно, що він якби дає відповідь на питання, а насправді чого ладні старання Дональда Трампа по відриву то Москви від Пекіна, тепер Пекіна від Москви. Цей візит фактично обнуляє всю інформацію у тому відношенні і говорить про те, що Сі Цзіньпін і Путін міцно тримаються один за одного, і вони не збираються стратегічно домовлятися з Дональдом Трампом. Ну і тут в цьому відношенні очевидно, що ця розмова не могла не дати відповідь і нам. А відповідь у цій царині абсолютно очевидна і зрозуміла, що Пекін відданий стратегічному союзу з Москвою, і всі розмови про те, що Трамп із Сі Цзіньпінем домовився про те, що вони спільно будуть працювати і тиснути на Москву, вони теж, цей візит говорить про те, що вони безрезультатні.
У Сполучених Штатах Америки група конгресменів з обох партій запропонувала компроміс, аби завершити політичний глухий кут і відновити роботу Палати представників. Чи означає це, що Трамп пережив політичну кризу, чи знову ж таки ще зарано про таке говорити?
Дуже мало хто звернув увагу, пані Мальво, на те, що в інтерв'ю каналу CBS в питаннях, яке поставила Нора О'Доннелл Трампу щодо шатдауну, він дав суперечливу відповідь. Я нагадаю, в одній частині цієї відповіді він сказав таку фразу: а давайте зробимо так. Ми реалізуємо свою модель охорони здоров'я і соціальної політики. Прийдуть демократи, хай реалізують свою. І потім, не дивлячись на сказану цю фразу, далі він говорить такі слова. Для того, щоб вийти з шатдауна, республіканці повинні бути жорсткішими в діях в Конгресі і в Сенаті. Очевидно, що на той момент Трамп уже знав про те, що є ініціативний проект. Суть цього проекту полягає в тому, що він торкається, власне, частини, за якою не голосували демократи. Бо вона стосується охорони здоров'я, соціальної підтримки. І тому <clears throat> в цій компромісній пропозиції є те, що група і республіканців, і демократів запропонувала для того, щоб надавалася соціальна допомога, медична допомога, треба, щоб особи, сім'ї, яким надається ця допомога, чітко вказали свої доходи. Про що йде мова? Скажімо так, знайдений компроміс говорить про те, що є бажання уникнути того, щоб допомога охороні здоров'я, соціальна допомога надавалася особам без громадянства, особам, які мають достатній дохід для того, щоб не отримувати відповідну страховку. Технологія дуже складна, вона дуже рутинна. Але хто мав справу із американською системою соціальної допомоги, той знає, що складнішої моделі, особливо в питаннях охорони здоров'я, я б її назвав навіть безумнішої моделі, а її важко придумати. І тому в цьому відношенні Це і говорить про те, що Трамп мав на увазі те, що бо там ця модель пропонується на 2 роки. Умовно кажучи, ви приходите в лікарню, як американець, і вам кажуть: покажіть свої видатки, тоді вам будуть гасити з страхових державних внесків ваше обслуговування в закладі охорони здоров'я. Така модель пропонується на 2 роки, як перехідний етап, бо Трамп пропонує відмінити ці всі державне гарантоване соціальне страхування цій категорії громадян Сполучених Штатів Америки.
Зараз Трамп взяв таку собі паузу у спілкуванні з Путіним. Чи це надовго і що може змінити ситуацію?
Пані Мальво, ми з вами вже не одного разу говорили про те, що маятник Трампа, він може хитатися в діапазоні місяця, тижня, дня, години, а може й частіше. Тому тут треба перше зрозуміти, що маятник хитається, і він прогнозовано не передбачає зупинитися, бо насправді суть його поведінки в оцій непрогнозованій прогнозованості, а що він буде хитатися. Раз він зробив крок в бік України, зараз в бік Кремля, от, треба очікувати, що якщо цей маятник уже досяг крайньої позиції, він піде зараз в іншу сторону. Однак ситуація дещо змінюється, поясню чому. Видно, як біля Трампа виокремлюється коло людей, які явно несуть собі проукраїнську позицію. Це міністр енергетики, міністр фінансів, це державний секретар. І як на парадоксально, я дивлюся на ситуацію все більше і більше до цієї групи горниться віце-президент. Не знаю, в силу яких обставин, але це вже відмічають, в тому числі американські фахівці. І тому очевидно, що ця група, до речі, до цієї групи відноситься і заступник керівника адміністрації Стівен Міллер. Людина дуже своєрідна, дуже амбітна, така ж сама, як і Трамп, непрогнозована. Однак це дуже сильний кулак людей навколо Дональда Трампа. І вони поки що домінують в переконанні Трампа і по позиції по Венесуелі, і по позиції по Європі, і позиції, зокрема, по Україні. Однак тема ця, вона дуже дратівлива для Дональда Трампа.
І тому він періодично виривається своїм нарцисичним «я» і починає верховодити. Однак в черговий раз провалюючи свої підходи, він знов звертається до такої, я би сказав, традиціональної, традиціоналістичної маккейнівської школи, яку представляє навколо Дональда Трампа Марко Рубіо і державний секретар. І в цьому відношенні очевидно, що може так трапитися, що маятник на цей раз не досягне крайньої позиції. Бо ця тема, що говорить Трамп, що Путін хоче торгувати, заробляти, як він каже, великі гроші зі Сполученими Штатами Америки, ну, вона явно надумана. Бо якщо навіть проаналізувати візит Мішустіна, там в інформаційних повідомленнях йде мова про спільні проекти бізнес в Арктиці, там на Далекому Сході і так далі. Тобто це явне свідчення того, що Трамп запізнився своїми думками.
Випробування Трампом ядерної зброї. От громадян Штатів переконали в тому, що це вимушений крок?
Дивна річ, яке не прочитаєш оголошення в заголовку випробовування ядерної зброї, але коли читаєш текст, то там іде мова про випробовування ракет, тобто носія ядерної зброї. Ну, треба розрізняти. За словами випробовування ядерної зброї має міститися випробовування ядерної бомби, нейтронної бомби і так далі. А в даному випадку йде мова про випробовування ракети «Мінітмен». Це просто ракета без ядерної бомби, як носій ядерної бомби. Носіями ядерної бомби можуть бути підводні човни, крилаті ракети, міжконтинентальні балістичні ракети. Це міжконтинентальна балістична ракета. Тобто, насправді, мова йде про випробовування носія, ймовірного носія ядерної бомби. Але це ж саме носій може нести звичайний заряд. От. А може взагалі болванку собі нести, а може нести космічний апарат, пілотований чи не пілотований. Тому тут є невідповідність між заголовками. І, скоріш за все, ситуація так і виглядає. Москва грається в заголовки, Дональд Трамп вирішив, а чому мені не погратися в заголовки? А нам з вами треба мати холодну голову і читати заголовки, прочитавши текст, розуміти, ну бавтеся. Але треба розуміти, що доки пани бавляться, то нам буде непереливки.
Минулого тижня Російська Федерація била по інфраструктурі АЕС. От Росія починає ці ігри з атомною енергетикою тоді, коли на фронті щось іде не так.
Росія займається традиційно ядерним шантажем. Якщо поєднати от розмови навколо Буревісника, Посейдона, ядерних випробовувань, шантажем через атаку інфраструктури атомних станцій і так далі, все це складає той об'єм ядерного шантажу. Також треба розуміти, що інфраструктура, вона блокує як планове виробництво електроенергії, так і її подачу споживачам, удари по трансформаторах, по лініях електропередач. Тому все це є складовими нинішнього плану, який явно проглядається, це довести ситуацію до відключення подачі електроенергії і тепла в осінньо-зимовий, весняний період. Тому тут якби все зрозуміло, все співпадає. І важливість полягає в тому, щоб система в Україні здатна була, перше, бути стійкою до цього, а друге, щоб була можливість швидко її ремонтувати, і третє, щоб партнери західні давали можливість дещо вільно отримувати певні об'єми електроенергії, коли виникає загроза блекауту в системі, для того, щоб не лягла, як кажуть енергетики, система, бо запускати її є дуже, дуже складно.
У Росії раптом заговорили про передачу Венесуелі ракети «Орєшнік» на тлі протистояння із США. Що це за сигнали і як це сприйме Трамп?
Ну, Трамп сприйме так, як він сприйняв навіть приліт Іл-76 28 жовтня, коли Росія поставила до Каракаса запасні частини і компоненти тої зброї радянської і рашистської, яка є в Венесуелі. А це і переносні зенітно-ракетні комплекси, і стаціонарні комплекси, такі як БУК, і переносні ігла, от, і багато іншого. Тому в цьому відношенні подібна заява, я її розцінюю як шантаж. Бо всі ці заявки про те, що Росія вже віддала Білорусі, Венесуелі, щоб оце Путін, маючи там 6 чи скільки їх там вироблено було, роздавав отак наліво і направо в нинішній ситуації, ну хто в це повірить? Це Можна приєднати через кому до тих речей, які я сказав, стосуються інформаційної гри, яку нині веде Російська Федерація. Та воно, до речі, так і читається. Якщо новини взяти, то в новинах це і переслідується. Зверніть увагу, скільки вже тричі Лукашенко казав, що Орешник в Білорусі. А минулого дня знов сказав про те, що от в грудні в Білорусі буде розміщено Орешник. Тобто, ну, він хоч би звертав увагу на те, що говорив місяць тому назад.
Заарештований в Італії за підозрою у підриві північних потоків України Сергій Кузнєцов оголосив про голодування. Про це Суспільному повідомив його адвокат Канестріні. Чому Італія не може обрати справедливу позицію і залишити його в спокої, так як от зробили у Польщі ще одним підозрюваним?
Знаєте, пані Мальво, колись у 2005 році, коли в Києві стояв Майдан, і я зустрівся тоді з головою Верховного суду України, він так дивиться на мене і каже: ти що думаєш, що судді Верховного суду України на вулиці не виходять і не дивляться в вікно? Якщо немає політичної волі, яка підтверджена позицією прем'єр-міністра, уряду, то суддя має традиційну звичку дотримуватися італійського страйку. Це така цікава штука, коли спроба жити по регламенту, зверніть увагу, я вжив слово не закон, а регламент, приводить до того, що нічого не працює. І, власне, ми зіткнулися з таким випадком. Джорджа Мелоні мовчить, а президент мовчить. От, в результаті суддя зіграв в італійський страйк. Взяв просто читати формальну сторону і прийняв рішення. Ну, само по собі це вже зараз говорить про те, що в Європейському Союзі є проблема, бо не може з одного питання суд прийняти взаємовиключні рішення. Тим більше, що норми законодавства Італії співпадають у цьому відношенні з нормами законодавства Польщі. А це означає, що є певний недогляд просто в системі. От що сподіваюся, що нинішня ситуація і проголошення паном Сергієм голодування, вона зверне увагу прем'єр-міністра, ну і тих людей, які можуть вести діалог в цьому відношенні. Це не вперше, коли Італія робить такий крок по відношенню до військових України. І в цьому відношенні необхідна просто тут певна дія з боку військово-політичного керівництва, діалог. Я хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Ніхто не збирається чинити тиск на суд. Але просто вказати на те, що при однаковості й тотожності законодавства не можуть прийматися взаємно протилежні рішення. І це, я сподіваюся, поставить всі крапки над «і».
Дякую вам за цю розмову. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках, був нашим гостем сьогодні. Ще раз дякую.
Дякую вам.